А днями у столичному театрі оперети пройшов конкурс краси «Міс Київ дві тисячі одинадцять». Якщо ви думаєте, що переможниці конкурсу Олені Сендецькій дістався головний приз – корона, то дуже помиляєтесь. Насправді ж, пощастило цього вечора тим дівчатам, які зустріли англійського фешн-продюсера номер один у світі Ентоні Райса, якого чудово зіграв наш сніданківець Віталій Седюк. І що з цього вийшло, дивіться.
Він знає про моду все. Його звати Ентоні Райс, модельний продюсер і ведучий британського фешн-проекту. На конкурсі «Міс Київ дві тисячі одинадцять» британець запропонує красуням контракт і нові перспективи модельного росту. Та чи погодяться дівчата на пропозицію загадкового іноземця?
One, two, one, two. You can smile in the camera.
Усміхніться на камеру, як вас звати?
What's your name?
Снежана.
Snezana Anapka. So I see you're very beautiful and you look like a model.
Ви дуже красива і виглядаєте як модель.
So if you want, I mean, we can send you invitation to take part in the project,
Хочу запросити вас взяти участь у нашому проєкті. Ви можете стати суперзіркою, як Наомі Кемпбелл.
in uh, to be a next superstar model, like Naomi Campbell.
Можете продефілювати на камеру?
Imagine you're a superstar, you're a superstar, and you go just like just like and there are paparazzi around you.
Уяви, що ти суперзірка, ти йдеш упевнено, як Кеті Перрі, навколо сотні фотографів.
Let's do that together.
Добре, давай разом.
Well, that's fine.
За мить щаслива Сніжана вже вихваляється перед подружками зірковим модельним майбутнім. А ось для цієї дівчини все тільки починається.
Це веб-сторінка моєї доньки.
Website, okay. How old is she?
Скільки їй років?
Сімнадцять.
seventeen. Okay, thank you. Would, but
Но ему не интересна твоя дочь, ему интересна я.
that's fine. Uh, but I need your contact.
Чудово, як з тобою можна зв'язатись?
This, yeah, that's right. That's that's fine. What's your name? Irina.
Real?
Yeah.
Невже правда? Не жартуєте, в Україні буде ваше шоу?
But still, no, we choose Ukrainian girls to take part in British, not in Ukraine.
Ні, ми шукаємо українок для британського проекту.
Yeah.
Але я українка за паспортом.
Не проблема.
Тоді я спробую.
А із заплющеними очима можеш?
Close your eyes and pose in the camera.
Окей.
Okay.
Ви нам підходите, я вишлю запрошення на участь в шоу. Із появою цієї дівчини Ентоні доводиться попітніти.
Yeah, I want you to take part in our program, to be and to come to England and to participate in the show.
Я пропоную тобі взяти участь в нашому шоу.
Я очень плохо знаю английский язык, тем более сейчас не могу ничего перевести, потому что у меня много эмоций, правда. Я дико извиняюсь.
Just show that how you can do that, yeah?
Е, можеш пройтися доріжкою?
Yeah, cameraman, come here.
Оператора, підійди.
Yeah, just just super sexy and super erotic, like bum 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 bum.
Але сексуально, впевнено.
Great.
Супер! У тебе чудовий прес, а ось в мене живіт.
What do you do to, to have such press?
Що ти робиш для цього?
You know, how how do you, how do you do that?
Yes. <laughs>
How come?
Ви нам підходите, це мій англійський номер. Можна вас поцілувати?
And wow, great, thank you.
На радість британцю охочих взяти участь в проєкті виявилося чимало. А отже, зовсім скоро на модельному Олімпі з'являться нові зірки.
А у цей день тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.